Перший внесок сімнадцять тисяч доларів, а решта сімнадцять тисяч доларів ви можете платити протягом двох років. Друзі, здача будинку позаду мене наступного року, а він уже збудований. Ходімо, оглянемо однокімнатну квартиру. Побігли! Квартира на восьмому поверсі з чудовим краєвидом, загальна площа тридцять сім метрів квадратних. Ходімо! У квартирі комфортний прямокутний коридор, праворуч є ніша, де ви можете вмонтувати шафу на верхній одяг і взуття. Та ходімо у кухню. Позаду мене є комфортна ніша, де ви зможете вмонтувати усю робочу поверхню кухні, а прямо ще лишається простір під вітальню. Бачимо, ось тут у нас є уже перила, їх будуть встановлювати на балкон. Тут мега велике панорамне вікно та вигляд на усе місто. Також бачимо, що перед будинком уже виконана відкрита парковка. Біля спальні у нас санвузол. Він досить просторий, його площа аж п'ять метрів квадратних. Та оглянемо спальню. Загальна площа спальні у нас десять метрів квадратних. Бачимо, що у будинку уже поштукатурені усі стіни. Тут у вас міститься зручно шафа, ліжко, дві тумбочки. І звідси ви також можете насолоджуватись пейзажами міста.